Ці страшні кадри, на яких група підлітків знущається над дванадцятирічною дівчиною, були зняті ще у період зимових канікул. За даним фактом, мати постраждалої звернулася до правоохоронців відразу. Однак лише з появою відео катувань у мережі справа набула розголосу. До цього і копи, і місцева влада та освітяни мовчали.
Ми вперше дізналися про цю ситуацію, а це було п'ятнадцятого січня в другій половині дня. Це сталося тому, що про цю ситуацію дізналася класний керівник, почула розмову дітей, і вона від-, зразу доповіла директору школи.
А от копи кажуть, заява від матері потерпілої надійшла до них ще одинадцятого січня. Проте вони не мали відео події, тому не розуміли, про що взагалі йде мова.
Зокрема ж, ми бачимо, що відео вже почало розповсюджувати трішки пізніше, а от одинадцятого січня ми не розуміли об'єктивно всіх обставин події.
п'ятнадцятого січня все ж почалися активні дії, і не в останню чергу завдяки розголосу.
До інциденту причетно десять хлопців та дівчат. Відповідно, після проведених слідчих та процесуальних дій двадцятого нуль першого самому активному учаснику, якого ми бачимо на відео, шістнадцятирічному юнаку, повідомлено про підозру за статтею сто двадцять сім Кримінального кодексу України та за частиною чотири статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України, це вимагання.
Такі статті Кримінального кодексу відносяться до тяжких та особливо тяжких, тож і покарання за скоєння злочинів відповідне.
Буде суд вирішувати, яке покарання йому призначати, з урахуванням усіх обставин, і характеризуючих даних, і стану здоров'я, і його віку, але сама санкція, я вже говорив, передбачає частина друга статті сто двадцять сім від п'яти до десяти років позбавлення волі, частина четверта статті сто вісімдесят дев'ять вимагання від семи до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Це стосується лише шістнадцятирічного фігуранта справи. Усі ж інші не є суб'єктами правочину, бо не досягли шістнадцятирічного віку.
Вони поки що є учасниками події. Після проведення всіх необхідних слідчих процесуальних дій їм буде надано відповідні статуси. Можливо, комусь свідок, можливо, комусь особа, яка вчинила суспільно небезпечне діяння, так як не злочин, наголошую, бо вони не суб'єкти. Але це лише після того, як будуть проведені всі необхідні слідчі дії.
Не мають інформації правоохоронці і про наркотики, мова за які велася на відео побиття.
На даний час в органу слідства відсутня інформація щодо конкретного спонукання вживання потерпілою наркотичних засобів. Звичайно, якщо такі факти підтвердяться, буде негайне, беззаперечне, безальтернативне реагування в рамках чинного законодавства.
Тобто дев'ять учасників знущань фактично можуть не понести якоїсь відповідальності. Вони продовжують ходити до школи.
Немає в законодавстві можливості порушити їх конституційне право на освіту.
Тобто навіть люди, які отримують, які вже відбувають покарання у містах позбавлення волі, їм, і, і їм навіть надається право продовжувати свою освіту. А ці діти ще не засуджені, тому вони мають право ходити до школи. І підстави керівника закладу освіти не пустити їх до закладу освіти немає ніяких.
Щодо шістнадцятирічного хлопця, наразі він знаходиться під вартою. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».